Радий вас вітати. Дійсно, це милість Божа, що в нас є можливість сьогодні славити Бога. Більш того, враховуючи прогноз погоди на сьогодні, нам тут навіть дуже комфортно. Чи краще на вулицю піти? І я дійсно, коли сьогодні готувався до цієї проповіді, думав про те, яку тему сьогодні можна було б висвітлити, і я звернув увагу на дуже цікаву особистість будь-якої людини, яка, в принципі, є на цьому світі. От я зараз з вами розмовляю, ви мене достатньо добре чуєте, чи не так? Але завдяки чому це відбувається? Ну, є мікрофон, вже майже не чую, чи не так? І якщо я ще почну пошепки казати, то взагалі мене ніхто не почує. І дійсно, це така унікальна річ, яку створив нам Бог. Я почав роздумувати, що значить наш слух. Ми чуємо слова, які каже мій співрозмовник, і вони генерують якісь думки в голові, і я відповідаю на його запитання або на те, що він мені каже. Я коли роздумав про цю унікальну можливість людей, і я зрозумів, що це дійсно унікальна річ, яку Бог вклав в кожного з нас. Він нам дійсно можливість чітко, ясно казати, що ми хочемо один від одного. І я думав, знаєте про що? Але ж не з усіма людьми так. <clears throat> Так вийшло, що в мене по <clears throat> мамині батьки моєї, вони не розмовляли і не чули. У них вада така була. Ну, здоров'я, фізична вада, і відповідно вони розмовляли і спеціальна мова жестів. Тобто не у всіх слух він є. Тобто його можна втратити. Або це може бути, ну, при народженні, так, що людина народилась, вона не чує. Дійсно, що коли людина погано чує, вони ще намагаються якось обдурити людський організм, роблять спеціальні апарати, і тоді раз людина не мовить: о, я чую, класно. Як ви думаєте, який найбільший ворог нашого слуху? Ну, чому людина може втратити слух? Ми самі. Супер, це класна ідея. Я згоден 100%, що ми самі свій слух часто псуємо. Просто як почав, ну, мені цікаво стало в інтернеті, я почитав деякі факти, які вчені досліджували стосовно слуху. От класно, що є люди, яким це було теж цікаво, не тільки мені. І здебільшого слух людина починає втрачати в віці після 60 років. Ну, це якщо він все життя жив, беріг себе, намагався якось. Але є так, що і молоді люди втрачають слух. І статистика каже одну цікаву річ. Найбільший ворог для слуху – це шум. Занадто високий шум. Тобто, коли дуже шумно, слух дуже сильно можна втратити. І потім процес, щоб його відновити, ну, він або майже неможливий, або дуже-дуже складний і тягнеться просто роками. І класно казати про слух тоді, коли ти добре чуєш. Але коли ти погано чуєш, то ти це особливо переживаєш, що ти не можеш комунікувати з навколишнім світом, тому що, ну, якщо не вважати очі, то це другий по значимості орган наш для того, щоб ми розуміли навколишній світ.
Тобто, якщо очей немає, слуху немає, ну це взагалі біда. Глухий та ще й сліпий додачу. Але <clears throat> чому я звернув вашу увагу на слух? Тому що я коли читаю Біблію, Бог чітко в Бутті ще сказав, що Він створив нас за своєю подобою. І Він вклав в нас цей слух для чогось. І я розумію, що одна справа вам втратити фізичний слух або мати його і комунікувати зі світом, а друга справа, коли Бог вклав щось більше в нас. Він дав нам можливість чути Бога. І наші вуха, ну, тут уже не дуже допоможуть. Ну, можливо, прям явно проговорить Бог і явно промовляв в Біблії, це можливо з нами станеться, але здебільшого наші вуха зараз нам не дуже допомагають, щоб почути Бога. Чи не так? Чи ми за допомогою вух можемо почути зараз Бога і чуємо? Ну, я не знаю, от прям явно до мене ще так Бог не промовляв. Можливо, ще мало прожив просто. А може, не, ну, нема такої. І дійсно, сьогодні, як я і писав уже вчора в нашому чаті церковному, що тема проповіді, про яку я сьогодні хочу роздумувати, і це дійсно, що значить почути Бога. Тому що так вийшло, от я за собою спостерігав, не знаю, як у вас, але впевнений, що ви теж за останній рік або півтора вже, які пройшли, коли в нас стала така трагедія на теренах нашої держави, ми почали по-особливому це переживати. Ми почали по-особливому питати Бога, що нам робити сьогодні, завтра. І всі ми намагаємось почути відповідь від Бога. Але для себе зрозумів таку цікаву ідею, що було би класно, якщо був би якийсь алгоритм дії, ну, знаєте, інструкція. Зроби те, і те, і те, і ти почуєш Бога, і тобі буде чітка відповідь, що тобі треба робити. І от скільки я вже знаю Христа, йду за Христом, я розумію, що я такого алгоритму не бачу, і тим паче в Біблії про це не написано, що немає якогось шаблону, щоб ти це зробив, і ти почуєш Бога, і ти зробиш те, що треба, і правильно. І тоді, ну а що робити? Більш того, я звернув таку особистість, ну особливо до себе можу сказати, що коли я увірував, мені було, ну, не зовсім зручно, наприклад, підійти до Олексія і спитати його, а що значить чути Бога? Ну, типу, та ну це ж елементарна річ, ну ти ж увірував, ти вже точно чуєш Бога. Воно якось, ну, незручно, сором'язливо навіть десь когось спитати, а як ти чуєш Бога? А мені ці, і чому це, ну, я вирішив про це пороздумувати, тому що мені ці питання люди ставили. Я от просто розповідаю, кажу, мене Бог там провів, там зупинив, там показав, там те. І мене зупиняють простим питанням. Що значить Бог провів? Як це в тебе відбулося? І мені одночасно становиться складно це відповісти, бо я думаю, стоп, а чого я такі висновки зробив? Це я сам собі придумав, чи це дійсно Бог мене провів, і я його почув? І дійсно, я згоден з Олексієм, що казав про Агея, про малого пророка. Мені дуже подобаються дійсно книги малих пророків, і вони кожного разу їх читаючи, вони немов би нас по-новому відкривають Біблію, взагалі ті обставини, яких тоді жив народ Ізраїлю, і вони так виходить, що зараз дуже актуальні для всіх нас.
І сьогодні у нас буде книга Йони, але я не буду читати весь перший розділ. Ну, я думаю, нам достатньо буде зрозуміти. Я зробив деякі висновки, що значить чути Бога з перших трьох віршів. Я їх і прочитаю. Йона, перший розділ з першого вірша. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Встань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло пред лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу з-перед Господнього лиця, і зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, ввійшов в нього, щоб відплисти з ним до Таршішу з-перед Господнього лиця. Цікавий достатньо уривок, простий начебто, і все начебто дуже просто. Перший вірш нам на що вказує? Що Бог дає конкретне повеління Йоні. Був такий пророк народу Ізраїля, Бог до нього звернувся, каже: у мене для тебе є гарна пропозиція, поїдь у подорож. Ти зробиш добру справу для мене, для людей, які там, і буде все добре. Ну чи не так? Але знаєте, що я звернув увагу, коли я от про Йону прочитав, я почав аналізувати біблійних героїв, які є в Біблії, до яких Бог звертався так чи інакше. І я зрозумів, що здебільшого ці всі біблійні герої чули Бога, але вони робили дві речі потім з тим, з почутим. Вони або робили те, що їм сказав Бог, навіть якщо їм це не подобалось, і через це було благословіння, зростання і прояв милості і любові Божої до, згідно тих обставин. Або не робили, і були великі через це проблеми потім. Я, знаєте, з чим це хотів порівняти, що от коли ми чуємо конкретне повеління, ну, для мене саме гарний приклад, де ми можемо когось почути, це сім'я. Вже нікуди не втечеш. З тобою всі хочуть в сім'ї побалакати, особливо, коли ти голова сім'ї. Діти, дружина, батьки там, дружини, мої батьки. Тобто ти постійно повинен відповідати на якісь питання. І от я аналізую, коли от про Йону, коли Бог йому дав повеління, для мене ця ситуація, не знаю, я думаю, що багато чоловіків мене зараз зрозуміють. От ви приходите додому, втомлені, виснажені, у вас на роботі важкий робочий день був, у вас щось не вийшло, якісь страти, ви приходите додому, голодний, злий, вам нічого не хочеться, світ білий вам не милий. І вам ваша дружина щось дуже так натхненно розповідає. Побалакали, сіли, повечеряли, то вже йде час до сну, і дружина питає: ну як тобі моя ідея, про яку я тобі розповідала? Що, яка ідея? Ну, в мене таке часто буває, чесно скажу. Зізнаюсь, я неуважний. Коли я дуже переживаю про щось інше, я взагалі погано чую людей навколо мене. І так часто буває з Богом. Тобто Бог нам щось каже, а оцей шум, як я казав, шум – це найбільший ворог для слуху людину. Шум життя навколо нас, він великий ворог для того, щоб чути Бога. І те, що дійсно, на що я звернув увагу з першого вірша, те, що я казав, що дійсно в першому вірші <clears throat> Бог дає чітке розуміння, що треба робити і як робити. І для мене це надихає на те, що значить почути Бога, це мати конкретне від нього повеління, яке буде, ну, на добро. Здебільшого Бог дає повеління на добро. Ну, Бог не хоче зла для нас, ну правильно ж? І це якби для мене такий певний фільтр, коли я чую, ну, або бажання серця в мене якесь є, або в думках, або я в Біблії щось прочитав. Я завжди пропускаю через отакий фільтр. Це конкретне повеління і для чого воно створено, для чого воно мені дано, що воно дасть взагалі людям навколо мене, мені що воно дасть, який буде результат цього повеління. <clears throat> Більш того, я коли читав про Йону, я звернув увагу на учнів Христа. Якщо прочитати 16 розділ Євангелія від Івана, вже під вінець свого служіння на цій землі Ісус Христос, коли вже його повинні були зрадити, він йшов на розіп'яття, йому учні нарешті тільки відповіли: ми тебе нарешті зрозуміли, що ти хочеш від нас. Ми зрозуміли, що ти вже перестав притчами казати, ми зрозуміли, що ти син Божий, для чого ти прийшов на цю землю. Вони теж не дуже його розуміли. Це до чого я кажу, щоб ми, ну, не переймалися, що якщо ми не чуємо Бога або не розуміємо цього, що все життя наше неправильне, ми щось не так робимо. Учні 3 роки ходили за Христом, і тільки на третій рік самі це Ісусу Христу сказали нарешті, що до нас дійшло, хто ти такий і що ти від нас хотів. Тобто, можливо, повинен певний час пройти. Якщо подивитись на другий вірш, він чітко відкриває контекст волі Божої. Стосовно Йони. А він якби розшифровує, що йому там треба зробити в цьому Таршіші, що там, куди він іде, за чим іде. Якщо трохи історичний контекст відкрити, то його повеління десь виглядало так, що він пророк народу Ізраїлю, живе на кордоні з ворогами, і йому треба піти до цих ворогів і розповісти їм про те, що Бог їх хоче врятувати. А ці вороги їх постійно притісняли і хотіли якби, ну, захопити Ізраїль. От таке було достатньо просте повеління для пророка. Ну, я б не сказав, що дуже просте. Але дійсно цікаво те, що я, коли читав оцей другий вірш, його контекст, я ще раз, як і казав, що, в принципі, бачачи з цього, я розумію, що дійсно повеління Боже, яке може бути до мене, до кожного з нас, до кожної людини на цій землі, воно буде спрямоване на добро. В даному випадку це спасіння народу Ніневії від тих гріхів, в яких вони були. І тут я собі, знаєте, такий цікавий момент, думаю, що Ну, дивіться, тут, якщо почитати перших два вірша, ну, от дуже оптимістична виходить, ну, ситуація. Є пророк Божий. Ну, тобто людина дійсно посвячена з Богом, вона живе з Богом. Їй дали конкретне повеління врятувати ціле, ціле місто, а тоді Ніневія – це місто як держава в державі було. Тобто, якщо Ніневія покається, то, в принципі, вся держава буде вже врятована. Ну, здавалось, бери, йди і роби. Але Йона чомусь це не робить, так? Тому що третій вірш нам відкриває таку цікаву особистість Йони, да, що він намагається втекти від лиця Бога. Ну, не мов би таке розуміння, що він, ну, взагалі, якби, ну, не знає Бога або не розуміє його. Але я, знаєте, дивлячись на весь негатив Йони, от якщо прочитати всю книгу, тому що, щоб зрозуміти, що робив Йона, треба читати всю книгу. З першого по четвертий розділ. Я зрозумів, знаєте, дуже цікаву особливість Йони, яка якраз дала мені вичерпну відповідь, що значить чути Бога. А якщо ми прочитаємо четвертий розділ цієї ж книги, другий вірш, там написані такі слова. «Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, ти жалкуєш за зло». Ми сьогодні співали вже про милість. Тобто, про що йде мова в цьому вірші? В тому, що Йона все ж таки пішов в Ніневію, це в наступних розділах, розповів їм, що Ніневія буде зруйнована, вийшов на пагорб перед містом і чекав, коли його зруйнують. І почав молитися до Бога. І я зрозумів, що не дивлячись на весь його такий от, ну, сумнів в цій події, що взагалі щось вийде з його проповіді, в нього були класні відносини з Богом. Він знав Бога. От звідки він знав, що він милостивий, звідки він знав, що він милосердний, звідки ми це сьогодні знаємо? Ми читаємо Біблію, ми молимося. І це дійсно та відповідь, про яку я зрозумів для себе, що чути Бога – це значить формувати з ним відносини. Відкриті відносини сьогодні і зараз. І коли ми їх маємо, ми, відповідно, будемо чути Бога. Це, знаєте, я чомусь згадав таку особливість, ми інколи дивились фільми закордонні, і там часто буває, знаєте, як кажуть, диявол зробив велику перемогу, коли винайшли телебачення. От часто в фільмі просовують якусь ідею гріховну. І от одна із ідей, яку я часто бачу в фільмах, не знаю, може ви не звертали увагу, що люди розлучуються чогось, ходять до психологів. І от коли приходить така пара до психолога, щоб врятувати, ну, шлюб свій або зруйнувати повністю, коли вони починають щось активно казати один одному, там виникає така вислів такий: ти мене не чуєш, а ти мене не чуєш. І на фоні цього вони починають і кажуть, що типу вони розлучаться, бо вони один одного не чують. Я за що кажу, що якщо подивитись на сім'ю, от на свою сім'ю я можу подивитись, ви на свої сім'ї можете подивитись, хто має, коли будете формувати, хто ще не має сім'ю. Дуже важливо, дійсно, Бог вклав це, немов би таку можливість навчитися чути один одного і, відповідно, формувати відносини і так само формувати потім відносини з Богом. Щоб чути Бога чітко і ясно, що мені робити в конкретних обставинах, в конкретних переживаннях, коли в нас якісь проблеми. І дійсно, я розумію, що Дійсно, як я вже казав спочатку, ми, на жаль, не можемо мати якогось єдиного шаблону, що мені робити, щоб чітко знати, що це відповідь від Бога. Ну, нема такого шаблону. Ну, я знаю, хтось рекомендує, мені хтось розповідав, що можна читати Біблію. От ти сідаєш, в тебе є питання, і як мантру читаєш Біблію, поки не отримаєш відповідь. Ну, взагалі, ідея непогана Біблію читати, але ми не завжди можемо отримати відповідь. Ну, я не завжди отримував так відповідь. Я пару раз практикував, у мене не вийшло, я сказав, все, це не мій метод, в мене він не працює. Можливо, в когось працює, тому що є люди, свідки, дійсно кажуть, ми просто читаємо Біблію, і Бог нам відповідає. Але я розумію, чому так відбувається, тому що ця людина має досить сильні і класні стосунки з Богом. І Бог відповідає по Писанню, тому що Бог нас до цього закликає. Більш того, коли я подивився, наприклад, Йони, наприклад, Ніневії, навіщо Бог це робив взагалі, це він немов би показував народу Ізраїлю, що він пам'ятає про свою обіцянку, що як порятунок Ніневії, Бог хоче порятунок всього світу. Для цього він пошле свого Сина, Ісуса Христа. Завдяки цьому ми тут всі взагалі знаходимося. Ми маємо дійсно порятунок в Ісусі Христі. І вже формуючи тільки з Ним стосунки, відкриті, щирі, з усіма своїми проблемами, ми можемо дійсно чути Бога. Але є моя відповідальність. Тобто Бог зі своєї сторони все зробив. Він і дав Сина свого на смерть, щоб кожен віруючий в нього не помер, но мав життя вічне. Але і моя є відповідальність. Я дійсно повинен мати чіткий слух до того, що мені каже Бог. Щоб шум навколишнього життя, в якому я оточуюсь, робота, сім'я, служіння, воно не заважало мені чути Бога. Що хочу вам побажати, щоб ви дійсно для себе сьогодні відповіли на просте для себе питання, на якому етапі зараз мої стосунки з Богом? Чи я просто читаю і молюся, аби щоб, ну, для галочки, щоб в неділю прийти в зібрання, я цілу неділю прочитав Біблію. Тому що це дійсно дуже важливо мати відкриті стосунки з Богом. Саме вони формують наш чіткий слух, який, на відміну фізичного, в 65 років не піде, якщо ми доживемо. Він буде з нами постійно, як тільки ми будемо мати відносини з Богом. Нехай нас в цьому Бог благословить. Амінь. Помолимось.